нуль двадцять п'ять де в Мамайцях це
Це урочище Затор.
Все, дякую. Зрозумів, голосуємо.
Голосуємо. Е, Бурак.
За.
Вовк.
За.
Карвацький.
За.
Максимюк.
За.
Мельничук. Олійник.
За.
Онищук.
За.
Понич.
За.
Прокопець.
За.
Рудик.
За.
Ткачук за. Е, Угринюк.
За.
Унгурян.
За.
А- Андрусяк.
За.
Катрюк.
За.
сімнадцять за, рішення прийнято.
Наступний блок про внесення змін до рішення. Перше і друге погодили. Перше – це е, людина виготовила технічну документацію землеустрою, уточнюється кадастровий номер, площа та адреса земельної ділянки. Вноситься зміни в рішення, вона продовжує виготовляти правоустановчі документи на земельну ділянку. Марчук Василь Дмитрович. І друге про внесення змін <clears throat> Шведу Сергію Ярославовичу. Вже було прийнято рішення п'ятої сесії восьмого скликання про передачу в оренду земельної ділянки, але не було вказано пункт про реєстрацію в комунальну власність даної земельної ділянки. Оскільки це перешкоджає реєстрації договору оренди, просто вноситься зміна і додається пункт про реєстрацію в комунальну власність земельної ділянки. Після цього складається договір оренди і реєструється офіційний договір оренди. Тому розглянули даний е, блок, погодили.
Депутати, є питання?
На голосування.
Можемо голосувати?
Да.
Бурак. Вовк.
За.
Карвацький.
За.
Максимюк.
За.
Мельничук. Олійник.
За.
Онищук.
За.
Понич за. Прокопець.
За.
Рудик.
За.
Ткачук за. Угринюк.
За.
Унгурян.
За.
Андрусяк.
За.
Катрюк.
За.
сімнадцять. Рішення прийнято.
Наступний блок про вилучення земельних ділянок. Були два звернення від Чобана Ярослава Васильовича, село Лубівці, і Крикливець Вероніки Іванівни, село Мамаївці. Два питання розглянули, погодили.
Питання.
Нема. Голосуємо.
Голосуємо. Бурак. Вовк.
За.
Карвацький.
За.
Максимюк.
За.
Мельничук. Олійник. Онищук.
Да.
Понич. Прокопець.
За.
Рудик.
За.
Ткачук за. Угринюк.
За.
За.
Унгурян.
За.
Андрусяк.
За.
Катрюк.
За.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Наступний блок надання дозволу на підписання акту прийому передачі межових знаків. Шелепницька Домна Васильівна виготовляє технічну документацію для будинку <clears throat> для виготовлення кадастрового номеру і передачі у власність земельної ділянки. Сусідній землекористувач відмовився Тодораш В В підписувати акт про встановлення межових знаків без певної на то підстави. Документацію переглянули, там все добре, тому погодити надання дозволу сільському голові на узгодження даної межі.
Питання.
Чому тут Дераш відмовляється, чи в нього є вже приватизована ділянка?
У нього нема, в нього нема приватизованої земельної ділянки, він просто між ними є особисті.
Він хоче, щоб вона відступила метр від межі. Від його межі.
Втім, не було судових спорів.
Ні, там не може бути межовий.
Там не може бути, там є тверда ця.
Там є паркан.
Тобто є огорожа чітко
Там, да.
Так.
Так.
видко, що куди. Дякую.
Це Домка Василівна.
Домка Васильівна, вона вже мені вже.
Ще є питання?
Нема.
Голосуємо. Бурак.
За.
Вовк.
За.
Карвацький.
За.
Максимюк.
За.
Мельничук.
За.
Олійник. Онищук.
За.
Ну, потім
Понич.
Утримався.
це тут ми відмовляємо по Л С Г. Це війна, це що буде
Довго писати.
Да.
тридцять
Він скаже, такого
<clears throat> Прокопець.
За.
А
Рудик.
За.
велика ще такий
А чого там не за?
Е, Ткачук.
Всі не може бути за. Це навіть
За.
Вона хоче помалювати
за комуністів питання йде, ми всі проти.
А, Угринюк.
решітку, а він хоче з того боку
За.
Е, Унгурян.
намалювати.
М?
Андрусяк.
За. За.
Він каже, помалюйте з того боку, він
Чергою,
шістнадцять за,
сам з того боку
кінець черги.
один утримався.
намалює. Він каже, ні, я хочу спочатку з того боку.
Рішення прийнято.
Наступний різне.
Він до себе того.
Ах,
Перше питання про погодження товариства додаткової відповідальності «Модем» траси проходження волоконно-оптичної лінії зв'язку та надання дозволу на прокладання кабелів е, цього ж волоконно-оптичної лінії зв'язку за межами ес ем те Лужани та села, та села Мамаївське.
роботи робити що? Слава Богу, що то да.
Да, да, да.
Дане, дане волокно проходить по польових дорогах між пайового фонду Мамаївців та Лужани, е, урочище Лози.
Каже, яка робота? Номер може?
Розглянули схему розташування, погодили дане прокладання е, лінії зв'язку.
О.
Другий пункт. Розгляд заяви А Т Чернівці Обленерго про надання дозволу на розробку проекту землеустрою. Впорядковують е, земельні ділянки під стовпами за межами ес ем те Лужани, це задній сільський захід, виготовляють кадастрові номери. Єдине, що просять надати їм в оренду на сорок дев'ять років, погодили на сім років. Третє. Про укладання додаткової угоди про заміну сторони до договору оренди земельної ділянки Малої Ганни Іванівни. Дана громадянинка успадкувала нежитлову будівлю на кольці в Мамаївцях із Малого Євгена. Там є чинний договір оренди земельної ділянки, для того, щоб вона могла безперешкодно сплачувати орендну плату, продовжувати по даному договору, який дійсний до дві тисячі двадцять сьомого року, потрібно замінити сторону орендаря. Дане погодили. Четверте. Про укладання додаткової угоди про продовження терміну дії до договору оренди земельної ділянки Максимюка Миколи Олександровича. Звернувся за тридцять днів до закінчення попереднього договору оренди земельної ділянки площею одинадцять гектарів для ведення, ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. На комісії розглянули, погодили. П'яте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність площею чотири сотки у селі Драчинці.
Угу. Він навіть не веде внуком, то всі хочуть вже пити, він навіть не мовчить.
Є в центрі Драчинців розташовані, розташований магазин, який не має посвідчуючих документів і облікується як мафи.
Він лиш прийшов і все розказав. Ти де ходив?
Виготовити проект землеустрою із подальшим виставлення, виставлення цієї земельної ділянки на аукціон.
Але він навіть вигляду не подає.
Шосте. Про надання дозволу на поділ земельної ділянки та розробку технічної документації щодо поділу та об'єднання земельної ділянки в селі Драчинці площею нуль дев'яносто п'ять, кадастровий номер такий-то. Це земельна ділянка, на якій розташовані два житлові будинки. Для того, щоб вони могли, право безкоштовної приватизації тільки одне, для того, щоб одну земельну ділянку окремо могли виділити у власність, а іншу чи подарувати іншому власнику, чи взяти в оренду, потрібно здійснити поділ. Відповідно, потрібно зареєструвати земельну ділянку в комунальну власність, виготовити поділ і тоді вже передати у власність ту частину, яка під будівлею. Наступне аналогічне питання земельної ділянки під артскважинами, яка знаходиться по вулиці Кіцманській. Потрібно здійснити поділ земельної ділянки для впорядкування е, дозволів на водопостачання ка пе «Благоустрій». Розділити земельну ділянку, затвердити, передати в постійне користування ту артскважину, яка буде, якою буде користуватися ка пе «Благоустрій». Інші артскважини знову повернути в оренду з спиртзаводу. Восьме. Про надання земельної ділянки. Тут, вибачте, помилка. Надання земельної ділянки для розміщення, це я скопіював на той кадастровий номер. Це нашій комунальній установі Центру комплексної реабілітації передається земельна ділянка в постійне користування по вулиці Центральній, п'ятнадцять, в ес ем ка Лужани, біля Файно, але там я просто не той кадастровий номер скопіював. То там площа нуль шістдесят шістдесят п'ять. І цільове призначення для будівництва обслуговування закладів освіти.
нуль шістдесят.
нуль шістдесят шістдесят п'ять. І дев'яте. Про внесення відомостей про земельні ділянки до Державного земельного кадастру реформованого колгоспу імені Шевченка. Оскільки по Драчинцях вже завершили розпаювання, там залишились земельні ділянки не оформлені, які, які зараз люди будуть успадковувати, сертифікати добігали, тому ці земельні ділянки формуємо, присвоюємо кадастрові номери. І до моменту появи цих спадкоємців передаємо підприємству в оренду до появи власника.
Просто в оренду чи на аукціоні?
Ні, просто в оренду.
Що, голосування?
Голосуємо?
Яка там площа по дев'ятому питанню?
Ну, там складно сказати, бо там є десь порядку, порядку сорока ділянок, ну це буде десь умовно до двадцяти семи гектарів.
Приблизно, орієнтовно. Дорівнює. Дякую.
Виносимо на голосування?
Так.
Бурак.
Ага.
Так.
Вовк. Коваль.
За.
Максимюк.
Брусник.
За.
Мельничук.
Не голосує.
Не голосує.
Четверте не голосує.
Все, все, все. Е, Олійник.
За.
Онищук.
За.
Онич.
За.
Прокопець.
За.
Рудик.
За.
Ткачук, Ткачук за. Огненюк.
За.
Гулян.
За.
Андрусяк.
Бо
сімнадцять за. Е, Рішення.
То що? А, люкс. Добре, все, я зрозуміла. Що ти зараз вам
Шановні депутати, перелік питань, які були внесені до порядку денного, вичерпаний. Значить, поступала інформація від депутата Рудика Романа Ігоровича в порядку обговорення чи пропозиції, хотів звернутися до депутатів. Так я зрозуміла, чи я не так зрозуміла?
По першому питанню чи по другому?
Ну, церква не входить сюди, тому що ми, ми, я вже це озвучила, тому що інакше воно не може бути. І просто приймати собі рішення десь у космосі ми це не можемо робити. Тому, будь ласка, так, тому, будь ласка, друге питання.
Ну, ми це обговорили. Друге питання, є така пропозиція була озвучена на комісії Ж К Х, щоб е, ну, є така практика ротація комісії. Оскільки ми подивилися, що в бюджетній комісії, наприклад, є шість мамаївських, жодного лужанського.
Іван Янко входить до складу бюджетної комісії.
Ну він цього не знає.
Як це не треба?
Ні, та Іван Янко, він просто відсутній у комісії.
Тому я думаю, що
Янко, чи я просто попартійно ділила?
всі побули в бюджетній комісії,
По квотах партії, Роман, по квотах партії ділили. Ну, і так вийшло, і що?
То так, одні царі мають бути.
Та що це?
А які А скажи мені, а хто бюджетні слуги народу є?
Та вирішує сесія, а не комісія. Роман.
Бурак.
Бурак є.
Ну, враховуючи, можна слово? Враховуючи е, квоти, які пройшли по партійних лініях і населених пунктах не завжди можна поділити, бо якщо з одного населеного пункту може пройти один чоловік, то ми не годні поділити всі комісії. Кажуть, до, до даного населеного пункту нема тут комісії, бо нема. Бо як він пішов лише один від того населеного пункту, тому що ротація, нехай ротація, може хоч голова бути комісії.
Ну, правильно, того добре би ротація, бо сьогодні він від одного села один депутат, він сьогодні в одній комісії, через рік у другій, він побуває у всіх до кінця каденції.
Дуже
Роман, десь від батьківщини немає ні, ні одного голови комісії, хоча квота дозволяє бути головою комісії від батьківщини.
Хотів би знати,
У нас
Ні, ну знаєш, це як ми закручуємо це, то закрутимо ми нормально.
Шановні депутати, ви всі
якщо
Зараз будеш
плідно працювали в комісії.
Я не При чому тут?
Роман,
Я не хочу бути.
Я що, проти? Я за.
Я не хочу бути, просто якщо є нормально, нор- розкладено нормально. Якщо ти хочеш, то ми можемо то.
То що може?
Ну що можемо? Можемо поміняти.
Віталій Іванович, я перепрошую, але я хочу звернути увагу всіх, в тому числі Романа Ігоровича. Згідно закону про місцеве самоврядування, ні кожному з вас ніде не заборонено брати участь у роботі тої чи іншої комісії.
Ну, так.
І навіть якщо ви не маєте дорадчого голосу на засіданні постійної комісії, ви маєте дорадчий голос, коли ви голосуєте безпосередньо на пленарному засіданні. Е, є таке бачення, є, якщо прийдеться нам до порозуміння, е, буде погоджувальна рада голів фракцій. А тоді будемо це вирішувати. Це не вирішується з бухти-барахти і не вирішується просто так. Але нікого, нічиї права тут не понижують.
Буквально, е, де- любий депутат має право дорадчого голосу на любій комісії.
Це тим паче. Так, так, так.
ну,
Я не так висловилася.
Можна доповнити?
У письмовому вигляді, у тому вигляді, тому.
За-
Та й прокуратуру хожу зараз на комісію.
Зроби, е, зауважте, шановні депутати, є у Вайбері депутатська група депутатів. Ви, я думаю, бачили, коли проходить земельна комісія, е, от залишити, бюджетна комісія, тоді що робиться, ну, що у вас є?
Повідомлення.
Повідомлення всім депутатам, виконавчому апарату, що голова бюджетної комісії на таке число, в такій годині, в такому приміщенні засідає бюджетна комісія. Прошу всіх приходити, брати активну участь. Тому що багато, так як були перші бюджетні комісії, там приймали участь і старости, старости округів, хотіли свої пропозиції внести, ніхто нікому не забирає, не забороняє. І бюджетна комісія завжди працює відкрито. Якщо хочете, всі свої протоколи скинемо у Viber, у любому, кому треба. Дякую.
Питань нема до бюджетної комісії.
Я ж
Ви скликаєте всіх.
Так. Інші питання якісь назріли? Чи ми можемо завершити роботу?
Закриваємо.
Тому я хочу, перед тим, як я скажу, що сесія в нас закрита, шановні депутати, я хочу вам щиро по-людськи сказати велике дякую. Тому що наша робота була напружена цей рік. Ми всі розуміємо, ми всі на нервах, ми всі на емоціях, ми всі маємо якісь розлади в плані того, що переживаємо за рідних, за близьких, переживаємо за людей, але нам ставало здорового глузду, здорового розуму кожну сесію завершити, прийняти рішення, і жодне наше рішення, мені абсолютно не стидно про те, яке ми приймали, було направлено на покращення добробуту людей. Помимо того, що важкі часи, помимо того, що не вистачає коштів, нам вдавалося ще щось зробити, просунутися вперед.
Значна е, левова частка, і то багато вдалося за допомогою людей, е, злагодженої роботи затягнути багато мільйонів е, гривень у бюджет громади, де багато роботи зроблено не за бюджетні кошти.
За, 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 за. І
Це є досить приємно, досить е, виважено.
одинадцять з половиною.
І хочу вам сказати, що ми очікуємо е, на березень місяць ще одну делегацію Німецької республіки.
Да. Всю. Да.
Це вже інше місто, яке хоче з нами ближче познайомитися, хоче підписати договір про співпрацю. Відповідно, ми маємо їм представити громаду як в найкращих е, іпостасіях. Я попередньо мала зустріч з мером, я представила громаду так, як вважала за потрібне, але те, що вони побачать на місці, буде зовсім інше. І такі співпраці вони багато дечого дають. Ця громада, яка нам презентувала вишку, теж написала, що вони хочуть зустрітися, обговорити питання співпраці. Це приємливо. Тому я вам щиро-щиро дякую. Це не є, це є злагоджена робота команди. Ті спори, ті е, амбіції, які в нас є, це цілком нормально, бо це є життя. Не може бути однозначної думки і не може бути однозначного рішення. Але коли верх бере мудрість, порядність, я це дуже високо ціню. Тому вам щиро всім дякую за річну роботу. Вітаю вас з наступаючими святами, бо е, ясна річ, що свята наступають, але в душі зовсім не свята. Будемо надіятися і мати надію, що двохсотих нас більше не буде. Але ми це маємо надію. Як там буде далі, Господь Бог і життя розкладе свої пріоритети.
Що вже буде продаж риби.
А на сьогодні я оголошую сесію закритою. Всім дякую за роботу.
Що може бути?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу І покажем, що ми браття козацького.
У кого буде можливість, похорон завтра в одинадцятій годині. Так, Олександр Георгійович.
Е,